Друзі, це відео стосовно місця розташування сім-карт в навігаторі ESIC 54. Е ви знаєте, да, що тут є можливість використання стільникового звістку. Тобто для цього потрібно вставити сім-карту в GPS-начинник, і також в навігатор. Після того, як связь ультракоротких е, хвиль, хвильтось УКХ, переривається, автоматично навігатор підключається до мережі стільникового зв'язку і сигнал передається е, через GSM-зв'язок. І зараз я вам покажу, де розташовані е, сім-карти. Друзі, ну, по-перше, ми знімаємо ось цей силиконовий чохол-ковер. Дуже якісний. Е, ну, Ви розумієте, чого він помаранчевий, да? так? То, для того, щоб не загубити десь його. Так, дивіться, і ось так виглядає без чохла навігатор. Е, Далі ми відкриваємо. Відкриваємо цю кришку. І бачимо ось тут акумулятор. Акумулятор ми достаємо і бачимо ось тут. Слот для sim карти Бачите, так? А це біля нього слот для SD-карти. Тут sd карта 64 ГБ. В комплекті входить 64 ГБ. Ця карта. Сюди завантажуються карти, які ви хочете, щоб були у вас завантажені в. Навігатор. Ось тут два слота. Бачите, так? Так, і далі, друзі, і далі слот для сим-карти. Тут е, потрібно бути, друзі, дуже уважними. Е, гвинтики дуже-дуже маленькі. Е, треба робити дуже акуратно, щоб не, не зірвати гвинтик І ось ми бачимо слот для сім-карти. В наший Ось так воно виглядає. Так що, друзі, ось вам інформація стосовно сім-карт, які розташовані в навігаторі Сік-54.